Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі нашого інтернет-магазину. І сьогодні мова піде про одну з новинок від компанії Д Т З на ринку електрообладнання для приготування комбінованих кормових сумішей. До вашої уваги пропоную кормоподрібнювач Д Т З К Р тридцять А з автоподачею. Це універсальний агрегат, призначений для подрібнення таких зернових культур, як пшениця, овес, ячмінь, кукурудза, рис, просо, ріпак, горох, квасоля та гречка. За його допомогою можна швидко та ефективно подрібнювати у борошняний стан зернові культури швидко, якісно та без зайвих зусиль. Ну що ж, розглянемо більш детально, що в технічному плані представляє даний агрегат. До приводу подрібнювача встановлений електричний асинхронний конденсаторний двигун потужністю три кіловати з мідною обмоткою, призначений для роботи з живильною електричною мережею напругою двісті двадцять вольт. Робочий блок підключається до електродвигуна через пасовий привід. Використовується два паси на камеру помолу та турбіну циклона. Пасовий привод виступає як силова передача й елемент безпеки у разі забивання камери подрібнювача. Він також додатково закритий захисним кожухом. Встановлюється подрібнювач на жорстку металеву станину. Сама камера помолу закріплена на фланці електродвигуна. Механічне замикання робочої камери відбувається з фіксацією шляхом затягування різьбовим з'єднанням. В чавунній дробильній камері встановлені потужні молотки. А ось приймальний бункер сепаратора виготовлений з листової сталі з армуванням. Змінне сито зі стійким антикорозійним покриттям огортає робочий орган практично по всьому колу камери подрібнення. У комплекті сита з діаметром отвору два та три міліметри. Після встановлення необхідного сита фракції подрібнення треба потурбуватися про відповідне налаштування на всмоктуючому патрубку. Зернові, призначені для подрібнення, всмоктуються з сировинної ємності, в нашому випадку з мішка, і направляються по гнучкому патрубку в камеру подрібнення. У камері зерно піддається подрібненню під дією молотків, встановлених на роторі. Подрібнена маса під дією повітряного потоку спрямовується всередину циклону, де в результаті відцентрованої сили дрібна фракція помолу осідає на стінки корпусу та спускається до вихідного отвору, а очищене повітря виводиться через верхній випускний патрубок. За одну годину такий агрегат переробляє до чотирьохсот кілограмів зернових. Зазначена продуктивність досягається за рахунок швидкості обертів молотильного барабану.
чотири з половиною тисячі обертів за хвилину. Компактні розміри та невелика вага агрегату дозволяють встановлювати його у будь-якому зручному місці. Головна ж мета цього апарату, звісно ж, полегшення праці при підготовці комбікормів. Особливо це важливо при значному об'ємі господарства. Вам вже не потрібно щось кудись підіймати, пересипати, здійснювати додаткові зусилля. І, звісно ж, відмінна якість подрібнення при підготовці кормів забезпечена. Ми завершуємо розгляд кормоподрібнювача Д Т З К Р тридцять А. А з повним оглядом даної техніки, рекомендаціями по експлуатації та обслуговуванню ви зможете ознайомитися на YouTube-каналі Д Т З. Також тут ви маєте можливість залишити свої питання з приводу техніки та отримати вичерпну компетентну відповідь фахівця. Якщо вас зацікавив кормоподрібнювач з автоподачею, будь ласка, завітайте на наш торгівельний майданчик. Його адреса вже на екрані. Також тут ви знайдете інструмент, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Чому саме наш інтернет-магазин вартий вашої уваги? Адже зі своїм більш ніж десятирічним досвідом він може запропонувати вам понад шістдесят тисяч товарів з оперативним доставленням в будь-яку точку країни з власних складів. До ваших послуг комплексні експертні консультації та вигідні пропозиції. А розгалуджена власна мережа сервісних центрів – це запорука вашого спокою та надійної роботи техніки. Додам, що будь-яка техніка, якщо її інтенсивно експлуатують, з часом потребує ремонту. Тому на складах завжди є повні комплекти запасних частин на всі моделі техніки Д Т З. Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що вам потрібно. Наша зустріч добігає кінця. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш канал та ставте ваші пальці догори. І не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити нічого цікавого. До зустрічі у нових відео на каналі нашого інтернет-магазину. Все буде Україна! Бувайте!